З цієї сторони Д Р Г заходила, їхня кацапська. Тобто отако воно йшло сюди.
Скільки разів Д Р Г намагалось до вас прорватися сюди?
Дуже багато раз.
Дуже багато — це скільки?
Ну, скільки ми підсчитували, де-то раз десять. Це що ми підсчитували.
Угу.
Далі ми не считали.
А далі їх зупиняли ви чи піхота, чи...
І піхота, і ми. Тобто всіма силами.
Ми приїхали на позиції бригади лицарів зимового походу. Цей завод довго був фортецею наших мінометників, за якого вони працювали по ворогу, чим пришвидшили їхню втечу із Херсонщини. І майже вісім місяців саме ця позиція була найближчою до росіян. Це чим вони вас обстрілювали?
Ну, в основному сто двадцятий калібр, сто п'ятдесят два, тобто танчики. Все було. Касети, гради.
Коли найгарячіше було тут у вас?
Лучше спросіть, коли не було.
Чого ж тоді росіяни втекли і в Херсоні їх уже немає?
Почали сильно наступати їм на калоші їхні. Більше, більше їм почали не давати відпочивати. Тобто, ну, а може, заморились люди. Та й вирішили вже поїхати відпочити.
Це був обстріл за один день. Тобто ми назбирали близько двох відер осколків, і ініціативою мого навідника було зробити тут тризуб. Тобто всім на зло.
Це осколки зі скількох приблизно е, снарядів, так.
Снарядів? З чотирьох. От рядом стоїть снаряд, це з таких снарядів. Це сто п'ятдесят два, дальнобойне їхнє орудіє, яке нам не давало спокою на протязі всього періоду, що ми тут перебували. Тобто кошмарили постійно і днем, і ночі, прилітали сюди і піони, тобто є приходи піонів, нам розкривали бліндажі, ми кучу разів їх відновлювали. Тобто в цю позицію вкладений колосальний людський труд. Фу, просто. <laughs> Да.
Ось те, що ми бачимо на стінах по всій будівлі, в якій ви жили в перші місяці, це е, результати ось попадання таких осколків.
Так. Тобто, чому вибрано було саме це місце під позицію? Е, прямих попадань з танків і взагалі любої зброї прямого наведення тут бути не може, оскільки будівля нам слугувала щитом. З цієї сторони вона набагато прекрасніша, ніж з іншої. <laughs> Ось. Тобто тут були приходи в цю будівлю і градів, і е, багато різних е, різновидів мінометів, тобто були навіть і сто двадцяті, сто п'ятдесят другі, е, але саме страшніше, що по нам працювало, це все ж таки танк. Ну, якщо сто п'ятдесят два вона страшна більш осколками, то танк він е, пробиває стіни, прошиває насквозь. Тобто більшість дир, які ви бачите сквозні, це робота не міномету. В кімнатах, от, де є приходи, от, от де є дири, от великі дири, це все робота танка. Але все рівно, тобто, на, наше улюблене місце, тобто там, де ми от ним хизуємося, це все ж таки он той прихід, який тут був. Це було приблизно о четвертій ранку, щоб ви розуміли, взрив був настільки потужний, що половина хлопців просто попадали з ліжок. Їх просто поскидало, земля трусилася. Тобто оце ось цей прихід, це піон. Прошу любити і жалувати. Ми ним так хизуємося. Просто розумієте, е, один снаряд коштує дороже, ніж наших сотня. Тобто ми такі довольні були, що вони на нас його потратили, це просто жах. То ми їм неодноразово підривали їхнє Б К, тобто не давали їм можливості вести адекватну навіть відповідь. Вони чувствували певний недостаток. Плюс ми їм <laughs> шкодили, починаючи від речей побуту, так і закінчуючи от, військовим майном. Нами було знищено Б М П, як грузові, так і бойові, тобто для висадки десанту. Близько, ну, нам, по моїм підрахункам, тільки те, що було зафільмовано, це дванадцять одиниць. То, що не було зафільмовано, то, що ми просто бачили, як вони горять, тобто то ніхто не рахував. Е, плюс КАМАЗи, плюс склади Б К, тобто вплоть до того, що ночою стріляли, можна сказати, на подавлення вогню і чисто випадково ушли чуть-чуть в сторону і попали в склад Б К. І салюти продовжувались цілу ніч. Тут міг був бути перебувати і менший калібр, але от перебували ми, оскільки ми могли закидати їм в тил. А це було набагато важливіше.
Вон то зараз злітає, дивись.
Це основне, чим славиться цей завод. Як ви бачите, він натерпівся через нас дуже багато що. О, і ми, до речі, перші з усіх наших позицій, хто вивісили флаг. Він, звісно, життям уже побитий, але він до сих пір висить. У нас е, позиції називаються скандинавськими богами.
На всіх. А,
Взяти от сусіднє село, там був Тор. Тобто ми Локі. О, в нас був, е, причому командир іншої батареї, то він Зевс позивний. Тобто, ну, у нас якось от пантеони зійшли.